Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – компоненти та результати дій додавання та віднімання, взаємозв'язок між додаванням і відніманням. Задача дев'ять. Читаємо умову задачі. На стоянці було тридцять шість легкових автомобілів. Вантажних на двадцять вісім менше, ніж легкових, а мотоциклів на три більше, ніж вантажних автомобілів. Скільки мотоциклів було на стоянці? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про легкові та вантажні автомобілі, також про мотоцикли. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис. Легкових, вантажних, мотоциклів. Легкових автомобілів було тридцять шість. Вантажних невідомо скільки було автомобілів, але відомо, що на двадцять вісім автомобілів менше, ніж легкових. Покажемо це стрілочкою. Мотоциклів невідомо скільки було, але відомо, що на три більше, ніж вантажних автомобілів. Покажемо це стрілочкою. Першою дією ми можемо дізнатися, скільки було вантажних автомобілів на стоянці, адже відомо, що вантажних автомобілів було на двадцять вісім менше, ніж легкових, а легкових відомо, що було тридцять шість автомобілів. Отже, від тридцяти шести віднімаємо двадцять вісім. Можемо від тридцяти відняти двадцять, це дорівнює десять. І від десяти відняти вісім, це дорівнює два. А два плюс шість це дорівнює вісім. Отже, вісім автомобілів, пояснюємо, вантажних. Другою дією ми можемо дізнатися, скільки було мотоциклів, адже відомо, що мотоциклів було на три більше, ніж вантажних автомобілів. Ми дізналися, що вантажних автомобілів було вісім, на три більше підказує нам дію додавання. вісім плюс три – це дорівнює одинадцять мотоциклів. Запишемо відповідь, скільки мотоциклів було на стоянці. одинадцять мотоциклів було на стоянці. Завдання десять. Які цифри загубилися? У рівностях є ві-, жовті віконечка. Е, в них потрібно вставити цифри, які загубилися. Дивимося на першу рівність, на додавання. Пригадаємо компоненти дії додавання, доданок, доданок, сума. У нас невідомий другий доданок. Як знайти невідомий другий доданок? Потрібно від суми відняти відомий перший доданок. тридцять дев'ять мінус тридцять один дорівнює вісім. Запишемо у віконечко вісім.
Друга рівність знову на додавання. І знову в нас невідомий другий доданок. Ми від суми віднімаємо перший доданок. сорок вісім мінус п'ять – це дорівнює сорок три. Запишемо у віконечко. Наступна рівність на віднімання. Пригадаємо компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. У нас невідомий від'ємник. Що потрібно зробити, щоб знайти невідомий від'ємник? Потрібно від зменшуваного відняти різницю. Від шістдесят дев'ять віднімаємо шістдесят два, дорівнює сім. Запишемо в віконечко сім. Наступна рівність на додавання. У нас невідомий перший доданок. Щоб знайти невідомий перший доданок, потрібно від суми відняти другий доданок. п'ятдесят сім мінус п'ять – це дорівнює п'ятдесят два. Запишемо у віконечко. Ще одна рівність на додавання. Знову в нас невідомий другий доданок. Потрібно від суми відняти перший доданок. тридцять шість мінус чотири – це дорівнює тридцять два. Наступна рівність на віднімання. Невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. До вісімдесят один додаємо три, і це дорівнює вісімдесят чотири. Наступна рівність – невідомий перший доданок. Від суми віднімаємо другий доданок. дев'яносто сім мінус шістдесят чотири. Порозрядно віднімаємо від дев'яноста шістдесят дорівнює тридцять і від сім віднімаємо чотири дорівнює три. тридцять плюс три – тридцять три. Наступна рівність на додавання. Невідомий другий доданок. Віднімаємо від суми перший доданок. шістдесят п'ять мінус двадцять один. Порозрядно від шістдесяти віднімаємо двадцять дорівнює сорок, від п'яти віднімаємо один дорівнює чотири і сорок плюс чотири дорівнює сорок чотири. І остання рівність на віднімання. Нас невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. До сорока двох додаємо п'ятдесят п'ять. п'ятдесят плюс сорок дорівнює дев'яносто, а п'ять плюс два дорівнює сім. дев'яносто плюс сім дорівнює дев'яносто сім. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!